Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вибухи, які чуло вночі Запоріжжя, доносилися з Вільнянщини. О сьомій ранку дві ракети попередньо С триста вибухнули на різних фермах села Троянди. Росіяни бомбили ангари та сільгосптехніку. Де Бе Ер спіймало на хабарі прокурора Запорізької окружної прокуратури. Вимагав дві тисячі баксів за повернення вилученого для розслідування авто. Тепер хабарник може сісти на десять років. З Оріхова втікають навіть на милицях. Поліція евакуювала маломобільних людей. Утім, залишаються відчайдухи, ладні жити під обстрілами, аби у рідній хаті. Польські волонтери привезли їм запас продуктів. Злата Некрасова, щодо якої триває розслідування у справі з крадіжки гуманітарки, засвітилася в австрійському бутику. Від земляка, який її впізнав, відморозилась.
Я снимаю вас. Смотрите, где у нас ходят чиновники.
В Мелітополь підвезли чмобіків, ті ще повоювати не встигли, а вже ледь не повбивали одне одного. Богуслаєв має елітну нерухомість в Москві. Розслідувачі схем з'ясували ще у дві тисячі другому році. Дід купив склад, а у дві тисячі шостому обзавівся квартирою в Ж К за триста п'ятдесят тисяч зелених. В декларацію внести забув, ну так у діда склероз. Дав рашистам ключі від службових автівок. Механіка з Василівської Укрпошти судитимуть. Зрадник добровільно передав окупантам майно на два з половиною мільйони гривень. Валіза, вокзал, депортація. Поліцейські видворили росіянок, які нелегально оселилися у Запоріжжі. Це двадцятип'ятирічна та вдвічі старша за неї громадянки Ер Еф, які прибули у місто напередодні Великої війни. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.